Салют усім, з вами унікальна майстерня. Ну то що, придбав собі такий ось прицеп двохосний. Ось. Віддав за нього чотири тисячі. І ще є гідроциліндр. Ось, ну на ньому немає, але можна приробити. Ось такий. На ресорах такий ось. Такі ось колеса, звісно, міняти потрібно. Ось гуми. Гуму верхню. Ось, ну, два передні накачані ще. Ось такі. Для ось такого кентавра двісті сорок четвертого. Ось, навіску собі вже зробив таку причіпну. Буду ще робити, щоб можна було, скоріш за все, піднімати прицеп вверх-вниз. Ось. Думаю, так буде, так буде краще. А може і не буду робити, щоб піднімався, може просто залишу як є. Ось, тільки розширю його над колесами, щоб було. Цікаво, скільки важить даний прицеп. Ось тут є табличка, але вона вже така, знаєте, покрашена. Ось, прицеп без, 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 без документів. Це просто, ну, блін, так, по дішовці. Ось. Скажіть вашу думку, чи небагато чотири тисячі за ось такий прицеп і о, великий гідроциліндр. Ось, ну, ось задні осі. Ось тут у нас іде, я наскільки розумію, стандартно. Ось. Це все буде, що лишнє відріжеться.
Думаю, буду, буду ось це ось відрізати, що лишнє. Залишу тільки саму раму, ну і, скоріш за все, буду робити, щоб можна було сипати. Даже не знаю, може тільки назад, щоб сипало. Ось. А так ось такий прицепік. Ось тільки ось у нього такі ось, знаєте, широчезні, широкий такий. Ось. Не попадає в, ну, в мою колію. Це, в принципі, погано. Але, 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 як є, так уже нехай буде. Такі ось це із газону. Їх потрібно вже міняти. Ну, верхню, верхню гуму буду міняти на нову. Точніше, не на нову, а на, ну, більш, більш кращу. Ось. Тут ось такий диск. Але є у мене е, ось такий диск стандартний, мені дали в комплект. Так ось, е, ось такий диск у мене є. Просто був, ну, ось цей, тому що із ось цього лишився тільки сам диск. Ось. Ну, це не страшно, в принципі. Я собі його потім уже поставлю, коли знайду верхню гуму нову. Або беушну за хорошу ціну. Ось так. Ось такий прицеп. чотири тисячі гривень. <clears throat> Ось, як думаєте, багато віддав за нього чи ні? Ось, ну, мені кажеться, що це, можна сказати, за полударом. Ось так. І ще маю таку ось косарочку роторну фірми Лісі, Лісіцькі зет сто сімдесят вісім. Ось така польська. Такий ось плуг два по двадцять. Ну, він поки що в розобраному такому, знаєте, виді. Треті отвори не сі-, не співпали, їх потрібно трошки буде розширювати. Ось, ну, допрацювати трошки. Ну, це не страшно, думаю, допрацюю і буде все в порядку. Ну і ось такі борони, диски.
Просто їх накинув, потім весною дозберу їх. Ось, ось такі ось бомет польська. І ось така картофелосажалка з міндобривом. Ось, ну, кажуть, непогано, але потрібно, звісно ж, там щось ще там допрацьовувати. І буде супер. Ось, ось так. Ну, наша головна тема сьогодні це, звісно ж, прицеп мій. Ось. Я його буду робити, ну, блін, прям, щоб був як, як новенький новий. Я його гарно покрашу. І він буде нібито новий. Нібито з магазину. Ось. Прицеп невеликий, можна сказати, трошки вище коліна. Непоганий, непоганий. Ось, хоч я перший раз прицеп наганяв. Задом, звісно, <laughs> не дуже рівно. Ось. Ну, але на перший раз мені взагалі один тракторист, сусіда, сказав, що щоб навіть я не пробував, я нарию тут, тому що перший раз, ну, важко загнати прицеп задом <clears throat> у двір. Але, дивіться, більш-менш получилося. Ось так ось, друзі. Ну добре, друзі, це все, що я хотів показати вам. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся, буде ще багато різних відео, різних доробок про ось такого трактора Кентавра. Ну або ще різних виробників. Ось. Ну, добре, всім пока, всім до зустрічі. Не забувайте підписочку, друзі, це саме головне. Підписочка, лайк, комент. Всім до зустрічі.